Прибор. Його треба відремонтувати за допомогою матеріалів TopPlast. Мию все за допомогою ацетона. Нехай не почує мене міліціонери. Мішав два компоненти А і Б. Загалом десь тут вийшло 60 грамів. Додав наповнювач. Ось така маса вийшла. Ось така вийшла пластична маса. І наношу всюди, щоб було міцно. Ну, ось так. Щоб воно крутилося, треба, і щоб не вимазати все, відколупати те, що застрягло. Застигло. Наклеїв малярну ленту. Зафарбував. Ставлю на місце. Все працює. Хто міг би краще, кажіть, пишіть в коментарях, які ваші ідеї.